Цікаво, що це трапилось з Арсенієм? Він зранку ні слова не промовив і сердитий такий, наче з ланцюга зірвався.
Подивився б я на тебе, коли ти голодна.
Він що, не встиг поснідати?
Не знаю, яка муха його вкусила, але він оголосив батькам голодування і втік із дому.
Так ходімо його розважимо.
Не вийде, я вже намагався, він від цього ще більше розлютився.
Так давайте покличемо Аню, вона зовсім про нас забула.
І чому це ви вирішили, що я про вас забула? Просто у мене були свої справи. І що тут у вас трапилося?
У нас нічого, а от у Арсенія точно щось трапилось.
У нього голодна забастовка.
Оце так. І чому бастуємо?
Краще у нього спитаємо. Він нам нічого не каже.
Ну, привіт, мій юний друже. Може, ти поділишся зі мною? Що з тобою трапилося?
Аню, от скажи, чому батьки мене змушують їсти те, що я не хочу?
А от цікаво, що ж ти хочеш?
Чіпси, цукерки, морозиво, а вони мене змушують їсти баклажани.
Арсенію, на відміну від чіпсів, баклажани дуже корисні. Батьки ж хочуть як краще.
Я не хочу їсти те, що корисне, я хочу їсти те, що смачне. Баклажани гіркі, фе. Я їм сказав, або давайте чіпси, або взагалі нічого не буду їсти.
І що тобі від цього полегшало?
Ні, їсти дуже хочеться, а живіт розболівся.
А чому ти вважаєш, що корисне не може бути смачним? Я тебе в цьому переконаю. Баклажани, наприклад, ну дуже смачні.
Ну як ти це зробиш?
Не я, а ми. Адже ми любимо готувати!
Ура, баклажани! Обожнюю баклажани!
А я їх терпіти не можу.
А ти хоч раз куштував рулетики з начинкою? Дивись, яка у нас смакота. Помідори, сир, перець.
Тоді я з'їм начинку, а баклажани їсти не буду.
Я не проти, я з'їм твої баклажани.
Арсенію, я б на твоєму місці так не говорила, доки не спробуєш. Але годі базікати. Давайте приступати до справи. У нас вже є обсмажені баклажани, овочі і сир. Нам залишається все це нарізати на невеличкі шматочки. До речі, щоб баклажани не були гіркими, їх потрібно залишити на тридцять хвилин у підсоленій воді. А потім обсмажити і висушити на паперовому рушнику. Ну що, будемо приступати?
Так. Так.
Беріть овочі і нарізайте.
Ну що, начинка у нас готова. Але у мене до вас є питання. Як ви гадаєте, баклажан – це овоч, фрукт чи ягода?
Фрукт.
Фрукт. Фрукт. Овоч. Овоч, овоч.
Фрукт.
І ви, дівчатка, і ви, хлопці, помиляєтеся.
Це не я.
Баклажан – це ягода. Уявляєте? От тепер будете знати. До речі, ви чули, що баклажани називають синенькими? Чули?
Ні.
Так, баклажани часто називають синенькими, але це не зовсім вірно, адже колір баклажану залежить від сорту. Можуть бути жовті, червоні, зелені і навіть смугасті. Ну що ж,
А можуть бути чо...
ну бачиш, ось ці баклажани, у них такий синьо-чорний колір, правда? Інколи здається, що вони не сині, а синьо-чорні, правда ж? От бачиш, це і відповідь на твоє питання.
Так.
Але я бачу, ви вже зголодніли, хтось же їсть начинку, тому не будемо гаяти часу. Нам залишається останній штрих. Потрібно зробити рулетики. Беріть баклажан, кладіть туди начинку і загортайте. От бачите, як швидко можна приготувати закуску, яка стане окрасою навіть святкового столу.
Які ж баклажани на святі?
А ти скуштуй, а потім поговоримо. Я думаю, ти залишишся задоволеним. Ну що? Цікава його реакція, правда? Ну, нам цікаво, тобі сподобалося чи ні?
М, <laughs> справді смачно, можна ще.
Ну, звісно ж, можна.
А ми? Ми теж.
І ви, і ви, звісно ж, скуштуйте.
А у мене вийшли найсмачніші рулетики.
А от зараз ми спробуємо і подивимося, у кого ж смачніше. А я думаю, що впоралися всі. Адже ми любимо готувати.
Любимо готувати.